Сьогодні ми продовжимо знайомство з творчістю Івана Айвазовського і розглянемо його найвідоміші картини. І перша – це «Чорне море». Айвазовський написав її у 1881 році. На картині ми бачимо величезне темне море, яке виглядає дуже таємниче і навіть трохи страшно. Воно наче нескінченне, і тільки небагато світла від неба пробивається крізь темні хмари. Ця картина передає силу моря, його спокій і міць одночасно. Айвазовський тут використовує темні кольори, відтінки сірого, синього, майже чорного, щоб показати, як море може бути загрозливим, але в той же час неймовірно красивим. Цікаво, що на цій картині немає ані кораблів, ні людей, тільки чиста природа. Це дає нам змогу відчути велич і безмежність моря. Айвазовський також майстерно показав, як хвилі накочуються одна на одну, створюючи відчуття руху. Друга картина «Веселка». Ця картина була написана у 1873 році і дуже відрізняється за настроєм від Чорного моря. Тут ми бачимо корабель, який бореться зі штормом, але на горизонті з'являється веселка. «Дев'ятий вал» – найвідоміша картина Івана Айвазовського. Вона зображає велич моря та боротьбу людини з природною стихією. На полотні художник зобразив море після страшного шторму. Сонце вже сходить, освітлюючи небо та хвилі золотаво-рожевим світлом. Величезна хвиля, дев'ятий вал, готова обрушитись на людей, що намагаються врятуватись на уламках розбитого корабля. Дев'ятий вал – це не просто картина про море, а глибока філософська робота, що символізує боротьбу. І не тільки боротьбу, але й страх, і відчай, і одночасно надію. Завдяки майстерності Айвазовського вона залишається одним з найвеличніших морських пейзажів у світовому мистецтві.